Всім привіт! З вами Вікуся Котуся. І сьогодні, з сьогоднішнього дня в нас виходить нова рубрика "Вікуся, готуємо смачно". Сьогодні ми будемо готувати бургери. І зараз я вам покажу наші булочки, які зараз тільки не заготовлюються, ще не жаряться. Зараз я вам все покажу.
Вони ще не печуться.
Чекаємо, поки приготується. Я вам зараз покажу, які зараз пирожки на вигляд. Ось такі пирожки на вигляд зараз. Ось такі. Вони ще не допеклися, так що чекаємо, поки допечуться, і будемо складати нашу бургера. А складати бургера ми будемо в другій частині, а рецепт я покажу, напишу вам в кінці або в коментарях. Ну, швидше я вам відео в кінці напишу. Рецепт заскріните і будете робити такі булочки. Всім пока-пока. Наші булочки спеклися, і зараз я вам покажу результат, і в кінці я вам покажу, ну, напишу рецепт. Зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Ось такі гарненькі булочки в нас вийшли.
Всім пока-пока.
Чекайте другу частину.